Луцьк урочисто відзначив День Соборності України. З самого ранку 22 січня на театральній площі міста людно. Цього року цей день як ніколи особливий, адже надважкий 2022 рік показав усім, наскільки Україна єдина та незламна нація.
Ми раніше знали, що соборність – це про щось велике. Але тепер ми відчули своїм серцем, що таке соборність. Тепер для нас кожне місто рідне. Навіть якщо ми в цьому місті не були, воно для нас рідне. Кожна душа на землі, яка відлетіла, стала для нас рідною. І це все, це наша соборність. І сьогодні ми зібралися, щоб ще раз показати усім, що ми єдині і соборні. Луцьк та лучани і гості міста відзначають цей день пошаною.
Відзначити День Соборності зібралось багато лучан. Кожен прийшов із синьо-жовтим стягом, патріотичним настроєм та з єдиною Україною у серці.
Це було завжди важливо, а сьогодні особливо. Тут не треба відокремлювати. Важливий день, який почався багато-багато років тому, який продовжується сьогодні. На сьогодні він вже набирає все більш предметних форм. Нація дійсно гуртується, збирається, утворюється. Тому і прийшли. Треба бути разом.
Традиційно День Соборності об'єднує тисячі українців у всіх містах України. У Луцьку ж розгорнули довгий український стяг, який простягнувся вздовж вулиці Лесі Українки. До акції долучилися і депутати Луцької міської ради.
В цьому році День Соборності України надзвичайно важливий. Сьогодні ми бачимо реальну соборність України, коли сотні тисяч наших військовослужбовців на фронті борються за кожен сантиметр української землі. Мільйони українців допомагають армії, кожен на своєму місці. Десятки тисяч волонтерять. Це справжня реальна єдність і соборність української держави. Сьогодні в нас дійсно історичний момент не повторити помилок минулого, коли понад сотню років не вдалося відстояти українську державу. І саме в такі дні ми повинні про ці моменти згадувати і Робити все, щоб українська нація була єдиною, щоб кожен українець усвідомлював свою роль, свою причетність і свою важливість для держави і цінував свою державу.
Після урочистостей на театральному майдані усі присутні взялись розгортати прапори та пішою ходою рушили до замкової площі. Найдовший стяг сягав 200 метрів.